Всі.
Так. На основі заслуховування і обговорення захисту дипломних робіт Державна екзаменаційна комісія прийняла слідуюче рішення. Герзун Єлизавета Михайлівна виконала та захистила магістерську дипломну роботу з оцінкою «Добре» Б вісімдесят три. Присвоїти Герзун Єлизаветі Михайлівні освітній рівень магістр і кваліфікацію професіонал з економічної кібернетики. Видати диплом встановленого зразку. Мормуль Ярослав Юрійович виконав та захистив дипломну роботу з оцінкою «Задовільна» Д шістдесят сім. Видати диплом бакалавра і присвоїти кваліфікаційний рівень фахівець з економічної кібернетики. Морозова Анастасія Романівна виконала та захистила дипломну роботу бакалавра з оцінкою «Добре» Б вісімдесят вісім. Видати диплом бакалавра і присвоїти кваліфікацію фахівець з економічної кібернетики. Боєв Владислав Сергійович виконав та захистив дипломну роботу з оцінкою «Добре» Б вісімдесят три. Присвоїти освітній рівень бакалавра, видати диплом бакалавра і присвоїти кваліфікацію фахівець з економічної кібернетики. Рацебарська Оксана Сергіївна виконала та захистила дипломну роботу з оцінкою «Задовільна» Д шістдесят сім. Видати диплом бакалавра, присвоїти кваліфікаційний рівень фахівець з економічної кібернетики. Шевченко Артур Вадимович виконав та захистив дипломну роботу з оцінкою «Добре» Б вісімдесят вісім. Видати диплом бакалавра, присвоїти кваліфікаційний рівень фахівець з економічної кібернетики. Лубенець Максим Юрійович виконав та захистив дипломну роботу з оцінкою «Добре» Б вісімдесят вісім. Видати диплом бакалавра, присвоїти кваліфікаційний рівень фахівець з економічної кібернетики. Це у нас були денне відділення К дванадцять. Зараз переходимо до результатів захисту студентів-заочників. Всі захистили, всім присвоєно кваліфікаційний рівень фахівець з економічної кібернетики, освітній рівень бакалавр, прийнято рішення видати диплом бакалавра. А результати захисту.
Слідуючий. Баштанник Роман Ігорович виконав та захистив дипломну роботу з оцінкою «Добре» Б вісімдесят вісім. Кривошея Марія Анатоліївна виконала та захистила дипломну роботу з оцінкою «Добре» Б вісімдесят вісім. Макарчук Анастасія Віталіївна виконала та захистила дипломну роботу з оцінкою «Задовільно» Д шістдесят сім. Міронова Катерина Андріївна виконала та захистила дипломну роботу з оцінкою «Добре» Б вісімдесят три. Міщенка Дар'я Вадимівна виконала та захистила дипломну роботу з оцінкою «Добре» Б вісімдесят три. Майко Юлія Вікторівна виконала та захистила дипломну роботу з оцінкою «Задовільно» Д шістдесят сім. Просяник Максим Юрійович виконав та захистив дипломну роботу з оцінкою «Задовільно» Д шістдесят сім. І Рязанцев Сергій Олександрович виконав та захистив дипломну роботу з оцінкою «Добре» Б вісімдесят три. Поздравляємо вас з успішним захистом, з присвоєнням
Дякую.
Кваліфікаційного.
освітнього уровня рівня кого магістр, кого бакалавр і професійного рівня або професіонал для магістрів, або фахівець з економічної кібернетики для бакалаврів. Запрошуємо вас усіх на п'ятий курс поступати, щоб закінчити цей процес навчання і одержати справжню вищу освіту. Тобто те, що потрібно.
А где можно узнать подробнее по поводу пятого курса?
Приймальна комісія.
Є приймальна комісія.
Там усе розкажуть.
Що, значить, там все вам розпові... розп... да. Проінформують вас, значить, і треба вчасно подати документи. Це гарантія того, що ви поступите. Приходьте, не бійтесь, здавайте екзамени, вам, вам допоможуть там.
Да. На екзаменах допоможуть.
Бо університет зацікавлений в тому, щоб ви поступили. Тобто прийшов, написав, що знаєш, а далі вже не ваше діло, вам допоможуть.
Мы також.
Так, поздравляю вас.
Добре.
Поздравляю. Хай вам щастить, поздравляю.
Ну і дітей своїх приводьте до нас.
Так, дітей приводьте,
Спасибо большое.
хай навчаються. Ну, ми переходимо на електронну економіку.
Я Або батьків.
Це ж, це ж, це ж цікавий, цікавий напрямок згідно з новими напрямками. І вже, е, мабуть, будете поступати е, в цьому році на п'ятий курс. Це вже буде економіка, але спеціалізація дві у нас їх. Економічна кібернетика і електронна економіка. Можете вибирати. Це все у нас є. Так. Ну все, добре, хай вам щастить.
Да.
В подальшому житті і навчанні.
Тепер гуляйте.